Грань між звичайним фотографом і фотохудожником переходить не кожен. Хтось розцінює фотоапарат як засіб заробітку, для когось це творчість. Проте вищий пілотаж, коли до повсякденної роботи фотограф підходить творчо.
Художник – це вже людина, яка пройшла всі етапи. От, і просто за гроші він не може працювати. Чого? То, що все життя за гроші не можна пустити. Є люди, які, як то кажуть, ще не вспів фотографувати, а вже гроші порахував. Так оце є просто заробітчани. А є люди, які той же самий документ, от паспорт, обыкновенный документ, а вони фотографують творчо. Важен, як то кажуть, конечний результат, щоб людина глянула в паспорт і вона побачила, що це вона.
Чернігівське відділення спілки фотохудожників представило звітну виставку. Організатори нарікають на лімітовані рамки робіт талановитих авторів можна би було представити більше.
10 авторів, 9 кандидат, 9 членів спілки фотохудожників, один кандидат. До речі, кандидата роботи експонується на всеукраїнській виставці в місті Києві в бібліотеці імені Вернадського.
Відомий фотохудожник Ігор Волосянкін доводив присутнім, що фотографія – це мистецтво. Адже саме Ігор робить фото у рідкісному жанрі піктореалізму. Зізнається, навіть об'єктиви навчився робити сам, бо фото для нього – можливість увіковічнити момент.
В мое сердце или в душу фотография зашла не при помощи фотоаппарата, самое интересное. Я иногда рассказывал эту историю. Мне подарили в детстве калейдоскоп. Знаете, такой был, ну, удивительная игрушка такая, там стеклышки разноцветные. И вот я был мальчик такой немножко, простите, приглюченный. <laughs> Я смотрел этот калейдоскоп и понимал, что вот сейчас я пошевелю пальцем, и эта картинка больше никогда не повторится.
Фотографи ділилися власними досягненнями, розкривали професійні секрети та давали поради початківцям. Кожен з членів спілки працює в різних жанрах фото, тож виставка може слугувати наочним посібником тим, хто хоче оволодіти всіма секретами ремесла.